4 роки – час великих розмов. Якщо раніше малюк лише лепетав, то зараз він розповідає, міркує та навіть сперечається. А як же без цього? Але що вважається нормою у мовленні чотирирічки? Давайте розбиратися.
Що має вміти дитина у 4 роки?
Говорити фразами з 4-6 слів, будувати прості, але зрозумілі речення, називати себе, батьків, друзів, описувати предмети, їхній колір, розмір та властивості, переказувати короткі казки та ставити безліч запитань. Якщо ваша дитина щодня питає «а чому?», «а навіщо?», «а як?», вітаємо! Її мовлення розвивається як треба. Але коли варто насторожитись? Дитина говорить односкладово. Дай, хочу, там. Якщо ваш малюк говорить нерозбірливо, його розуміють лише вдома. Плутає звуки або замінює складні слова. Не киця, а няв-няв. Не машина, а бібіка. Не ставить запитань, не підтримує діалог або не переказує казки. Часто заїкається або ковтає склади.
А де інформація, що робити, якщо щось не так?
Якщо ви хочете покращити мовлення своєї дитини, більше говоріть. Описуйте все навколо. Дивись, це червоний м'яч, він круглий і стрибає. Стрибаємо разом. Також заохочуйте дитину до виконання побутових справ разом з вами. Разом готуйте, прибирайте, складайте одяг, описуючи предмет, його властивості, колір, форму та придумуючи з ним різні цікаві історії. Читайте разом книги, переказуйте оповідання та розглядайте складні зображення, коментуючи їх. Грайте у слова. Римуйте, шукайте слово на останню літеру та розбивайте слова на склади. Якщо щось турбує, не чекайте, зверніться до логопеда. Головне, не панікуйте. У кожної дитини свій темп. Але якщо щось насторожує, краще перевірити, ніж потім шкодувати. Хай ваш малюк говорить без зупинки. Приходьте на діагностичну зустріч до нас у школу, де фахівець із раннього дитячого розвитку визначить шляхи розвитку мовлення саме вашої дитини. Просто напишіть нам у коментарях.